Як і обіцяв, ми з вами назбирали двісті вподобайок під минулим відео по першим двом частинам Command and Conquer, і тому радий вам показати відео про пророка, маніпулятора і просто харизматичного чоловіка Kane. Ідея частини цього відео прямо пов'язана з коментарем під минулим відео. Якщо взяти сюжет усіх трьох частин і скласти в єдине ціле, то виходить, що Kane весь час планував, аби стався потужний вибух рідкого Тиберію, який привернув би увагу комбайнерів скрінів, для яких це сигнал про початок збору урожаю на зараженій планеті. Ще й наглядач скрінів каже: знайдена невідома мутація, повелитель наполягає на розслідуванні, всі ці дані вже є в наявності, нам треба інформація про Kane. Олег зробив висновок, що Kane це скрін, просто його вигнали, заслали на землю, де він потенційно міг відбувати покарання. Але він перетворив все на грандіозний план по поверненню додому. Він використав усіх: GDI, Братство Nod та навіть комбайнерів, майстер ляльковод і просто геній. Чудовий коментар, дякую. Ось так, друзі, один коментар під відео і в мене вже горить голова від теорій. Бо Kane це не просто антагоніст в Command and Conquer, це пророк, лідер культу, стратег і, можливо, істота, яка бачила більше епох, ніж ми можемо собі уявити. Його обличчя не змінюється роками, він переживає ядерні вибухи, з'являється в різних часових лініях і завжди повертається зі словами: «Я Kane, і я безсмертний». Сьогодні ми зануримося у Тиберієву сагу та розберемося, звідки з'явився цей харизматичний лорд Хаоса, які теорії існують про його походження і чому фанати вже майже тридцять років сперечаються, ким або чим насправді є Kane. Ну і давайте не відходити від традиції, якщо це відео назбирає двісті вподобайок, я автоматично зрозумію, що тема ще цікава, і зроблю заключне відео в серії Тиберієвих війн, адже нам ще потрібно розібрати всю хронологію третьої та четвертої частин. Для початку, щоб ви трошки краще самі ознайомилися з тим, хто ж такий Kane, ну або ж просто згадали, я розповім про всю відому інформацію про нього. Існує досьє від GDI про Kane, з якої можна витягнути трохи цікавої інформації. Але найбільша проблема біографії Kane полягає в тому, що вона повністю базується на його словах. А сам Kane не те, щоб відомий правдолюб. У внутрішніх файлах Кабала, якщо ви пам'ятаєте, це штучний інтелект з минулого відео, Kane фігурує як Джейкоб Kane, так само і у файлах Інтерполу, а у британській розвідці Мі шість під іменем Амір Аль-Куаїм. Сам Kane розповідає, що прибув на землю кілька тисячоліть тому, ще тоді, коли людство жило в печерах і хатинах з глини. Це ставить його появу десь шість тисяч або чотири тисячі років до нашої ери. Він позиціонує себе як наставник, який подарував людству технології.
навчив будувати цивілізацію, але при цьому жодних слідів про нього в історії немає, жодного тексту, жодного згадування, окрім його власних слів. Справжню загадку додає той факт, що Kane відомий навіть скрінам. Його генетичний шаблон є у базі даних материнського корабля цієї інопланетної раси. Що це означає? Що він має щось спільне з ними або був частиною їхньої цивілізації. І саме ця Д Н К дає йому надлюдську витривалість і практично безсмертя. Хоча офіційно його оголосили ворогом людства лише наприкінці двадцятого століття, дехто пов'язує його ще з радянським режимом, зокрема з самим Йосипом Сталіном у п'ятдесятих роках. У базах даних Інтерполу і в архівах G D I перераховуються десятки псевдонімів, якими він користувався: Джейкоб Kane, Kane, Каїн. Але жоден запис не можна перевірити, всі або підроблені, або згенеровані братством. У лавах Nod Kane не просто лідер, він обожнювана фігура, пророк, месія і водночас той, хто свідомо використовує фанатизм. Під час конфлікту у Вознесіння він прямо каже командиру Паркеру, що сліпа віра людей – це корисний інструмент. Він не обманює їх, він їм дає віру, яка веде за собою. Кінцевий задум Kane – відкрити портал скрінів у вежі і покинути землю. Усе, що він робив тисячі років, так чи інакше вело до цього моменту. Щоб привернути увагу скрінів, Kane вирішує підірвати бомбу з рідкого Тиберію, адже саме так, згідно з Тацитом, на планету вперше прилетіли розвідники Скрін. Трохи іронія в тому, що G D I, навіть не підозрюючи, допомагають Kane. Вони вдаряють іонною гарматою по храму Nod у Сараєво, підривають Тиберій і тим самим активують сигнал, який чекав пророк. Це коштує світу мільйони життів і екологічного колапсу. Але Kane досягає мети. Скріни з'являються. Під час вторгнення Nod утримує вежу скрінів і зрештою її використовує. Після війни у фіналі Tiberian Twilight Kane і тисячі послідовників активують вежу дев'ятнадцять і назавжди залишають землю. Це і є те саме Вознесіння, обіцяне, незрозуміле, але досягнуте. Ну але про все це поговоримо в наступному відео. Ще до Вознесіння Kane мав іншу ідею – не тікати, а змінити людей. Зробити так, щоб людська раса могла жити в умовах тиберієвого зараження, адаптуватись, стати новим видом, сильнішим, витривалішим, божественним. Це було не виживання, це була еволюція. Під час першої війни Nod запускає секретне дослідження мутацій Тиберію під назвою проекту «Повторне буття». G D I сприйняли це як спробу створити суперсолдатів, але насправді це був початок біологічного перетворення людей. Проект зупиняє Нік Паркер, командо з G D I. У другій війні Kane розуміє, G D I ніколи не дозволять завершити трансформацію.
поки вона живе. Але фронтова перемога недосяжна, тож він розробляє рушій зростання стихій, пристрій, який розгортає ріст Тиберію по всій планеті. Мета цього – поставити людство перед вибором – пристосуватися або вимерти. Але і Р С З, і головний храм Nod у Каїрі знищуються. Після цього Kane відмовляється від ідеї удосконалення людей. Він вирішує піти сам. Повертаємось до теорій. Так, існує фанатська теорія, що Kane може бути вигнанцем раси Скрін, або принаймні мати з ними спільне походження. Ця теорія не є канонічною, але вона доволі популярна в спільноті, особливо після виходу Command and Conquer три Tiberium Wars і Tiberian Twilight. Ось основні аргументи, на яких вона базується. Kane знав про Тиберій ще до вторгнення Скрін. У Tiberian Dawn і Tiberian Sun Kane активно використовує Тиберій як головний ресурс ще до того, як людство дізнається про його інопланетне походження. Питання: звідки він знав, як з ним працювати, якщо це не земна речовина? Тацит – це іншопланетна технологія, яку жоден земний учений не може повністю розшифрувати. А Kane може. Він не просто її читає, він будує навколо неї цілу стратегію виживання і еволюції. Це наштовхує фанатів на думку: або Kane має спільне походження зі скрінами, або він був з ними раніше пов'язаний. Після ядерного удару у Tiberian Sun по храму Nod, Kane повертається вже у наступній частині, без шрамів, без змін, хоча точно мав би бути мертвим. У Tiberian Twilight видно, що його тіло вже не зовсім людське, він напівсинтетичний, з вбудованими елементами. Kane одержимий побудовою башти у Tiberium Wars, яку самі скріни розпізнають як частину їхньої технології. У Tiberian Twilight натякається, що башта – це портал, через який Kane хоче вирушити додому. Додому? Якщо він не землянин, це все пояснює. У Tiberian Twilight Kane нарешті відходить, залишає людей. Але це не смерть, це перехід в іншу реальність. Знову ж таки, не старіє, не помирає, просто зникає. Як хтось, хто повернувся туди, звідки прийшов. Робимо висновок, ця теорія не має прямого підтвердження, але вона ідеально вписується в загадковість Kane. Він знає більше, ніж усі навколо. Він живе довше, ніж можливо. Він говорить і діє як той, хто не з цього світу. Навіть сам Джозеф Кукан колись натякав, що Kane щось більше, ніж людина. А тепер давайте розглянемо інші цікаві теорії. Kane клон, або точна копія старшої істоти. Основна ідея: Kane – це не єдина особистість, а серія клонів або створений аватар стародавньої істоти, можливо, з допомогою Тиберію або технологій Скрін. Щодо доказів, то він зникає після смерті, але завжди повертається зі свіжим тілом без шрамів. Його фізіологія в Twilight показує синтетичні чи біомеханічні елементи, знання про тацит, мов би він володів ним завжди, як носій або контейнер даних. Тацит сам по собі не має функцій збереження знань.
Або особистостей, що нагадує функціонал для перенесення свідомості. Kane – це не одна людина, це свідомість, яка переходить у нове тіло, можливо, навіть в тіло кожного нового пророка. Kane подорожує у часі, він володар часових ліній, прямо як доктор Хто. Основна ідея – Kane не просто безсмертний, він живе у кількох часових лініях одночасно, або керує подіями з майбутнього, використовуючи знання про минуле і сучасне, і майбутнє. Докази цього, ну, наприклад, присутність у Red Alert, як радника Сталіна. А це альтернативна історія. Він наче вже знає, що буде далі, і у промовах часто натякає: майбутнє вже визначено, і я його написав. Його інтерес до побудови башти в Tiberium Wars можливого механізму для втечі в часі, а не лише просторі. У нього ідеальний точний план на десятки років наперед. Kane не перемагає сьогодні, він вже переміг вчора. Ще одна цікава теорія – це те, що Тиберій – це свідома істота, а Kane – її слуга. Тобто Тиберій – це не просто іншопланетна речовина, а жива субстанція, можливо, навіть розумна. А Kane – обранець або жнець, що веде людство до симбіозу з ним. Щодо доказів, то у Tiberian Sun мутанти стають новою формою життя, еволюціонують, але не помирають. Kane не боїться Тиберію, він обіймає його як дар, говорить про нього з пошаною. Вже у Twilight видно, що Kane сам мутував і наче переплітається з Тиберієвою енергією. Символіка Nod майже релігійна, як у сект, що поклоняються вищій істоті. Тиберій не загроза, це наступний етап, і я його голос. Наступна теорія звучить так: Kane – головний антигерой, який насправді рятує людство. G D I вважає Kane злочинцем, але його дії насправді єдиний шлях до виживання людства, бо планета вже приречена через Тиберій. Щодо доказів, то G D I хоче стримати Тиберій, але немає способу його повністю знищити. Kane хоче адаптувати людство через еволюцію, трансформацію, нову форму буття. У Tiberium Wars і Twilight він активно шукає порятунок, навіть для тих, хто не вірить йому. Його план з баштою не знищити, а залишити землю або перенести обраних у безпечне місце. G D I хоче втекти від реальності. Я прийняв її і показав шлях. Ще є одна теорія, вона дуже схожа на матрицю. Всесвіт Tiberian – це симуляція, а Kane – системний аватар. Основна ідея – весь світ Command and Conquer – цифрова симуляція або експеримент, а Kane – це штучна сутність, створена для управління перебігом подій. Щодо доказів, то тут фанати наводять надто багато дивних повторень та циклічних подій. Ну і глічі у сюжеті. Це як той котик, на якого показував Морфей. Kane ніколи не старіє, не змінюється, не помиляється як N P C, запрограмований на результат. Його промови часто метафізичні, ніби він поза грою і бачить усе ззовні. Я не вірю в свободу волі. Є тільки цикл, І я його частина. Ну що ж, всі ці теорії частина того, чому Kane і Тиберієвий сюжет Command and Conquer такі живучі. Вони не дають чітких відповідей, але завжди залишають простір для фантазії і інтерпретації. Ну і звичайно, сектантського «а що, якщо?». Дякую, що додивились відео до кінця. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку і подивіться відео про мафію. Я так старався, півгодинне відео. Я це видалю, цього не буде. До зустрічі!